Вона королева Голлівуду, вона перша актриса, чий гонорар за зйомку у фільмі склав мільйон доларів. Вона Елізабет Тейлор. Її пристрасна історія кохання зараз.
Середина жовтня, глуха ніч, за кілька годин уже світанок, а Елізабет Тейлор у ліжку одна. Її п'ятий офіційний чоловік Річард Бартон пішов з дому і не повернувся. З'явився тільки під ранок із подарунком вибаченням, перлиною у 55 карат. І хто знає, якби Елізабет Тейлор не так любила коштовності, чи пробачила б вона Бартону усі подружні зради. Перлина у вигляді груші тоді, наприкінці 60-х, коштувала 37 тисяч доларів. Астрономічна сума. За підрахунками, вік її 250 років, і належала вона британській королевській сім'ї. От тільки слави зажила, як подарунок Річарда, Елізабет. Ця пара познайомилася на зйомках Клеопатри, і після першого ж поцілунку в кадрі Тейлор викинула з голови чотирьох попередніх чоловіків, а Бартон забув, що має дружину. Недозволені стосунки тільки підігрівали їхню пристрасть. Вони залюбки ходили на яхті в море і не ховалися від папараці. Елізабет та Річард часто затримували зйомки, кожну вільну хвилину використовували, щоби зайнятися коханням. Але їм усі пробачали, аж надто горіли очі закоханих. Елізабет і Річард любили писати один одному листи, навіть вигадали спеціальну мову для переписки. Бартон зізнавався: у своєму бідному дитинстві я мріяв саме про таку жінку, а тепер я простягаю руку, і вона біля мене. Він переконував, кожен, хто не знайомий з Елізабет, прожив життя дарма. Такі слова плюс чари Елізабет, і в акторки уже другий Оскар. Пара одружується у Монреалі. Вони продовжують разом зніматися, і часто герої на екрані втілюють їхні власні стосунки. У них, до речі, майже не було сварок. Точніше, Річард добре знав, як їх уникати. Рятували то перлини, то діаманти. Наприкінці життя Елізабет скаже, що любила прикраси більше, ніж чоловіка. І вона ледь не посивіла в готелі у Римі, коли не змогла знайти улюблену перлину. Але коштовності не врятували сім'ю. Елізабет Тейлор та Річард Бартон розійшлися після 10 років шлюбу. А от через 16 місяців знову стали під вінець. От тільки другий шлюб з Річардом не протримався і року. Але навіть після другого розлучення пара продовжувала спілкуватися. І Елізабет зізнавалася: ми були шалено закохані один в одного ще тоді, при першій зустрічі в Римі. І я люблю Бартона до цього часу.